Якщо ти досі ігноруєш своє жіноче здоров'я, зверни увагу на симптоми, які вже кричать: хронічна втома, проблеми зі шкірою, нерегулярний цикл, перепади настрою – це не норма, це сигнали, що тілу потрібна підтримка, що справді важливо для жіночого організму. Омега-3 підтримує гормональний баланс, зменшує запалення, покращує стан шкіри та нервової системи. Вітамін Д регулює роботу імунної та репродуктивної систем, впливає на настрій і рівень енергії. Магній допомагає при ПМС, тривожності, м'язовій напрузі та порушеннях сну. Залізо необхідне для жінок із рясними менструаціями, при анемії та хронічній втомі. Пробіотики підтримують мікрофлору кишківника та вагінальне здоров'я, зміцнюють імунітет. Вітаміни групи В нормалізують обмін речовин, цикл, роботу нервової системи та рівень енергії. Пам'ятай, добавки – це не мода, а інструмент, який працює, якщо підібрати його розумно та приймати регулярно. Пиши в коментах або в особисті, якщо хочеш персональний підбір під твої потреби.